Улюблена ваша серія – це двохподвіси. І сьогодні знову покажемо вам ось такий чудовий двопідвіс від Ardis. Іде рама алюміній, два амортизатора, задній та передній, щоб ви мені не писали. Гйос Shimano у нас комплектація. Ззаді у нас іде касета, перекидочка теж Гйос. 160 ротора. Шимановські машиночки, самі машинки, а гальмівні ручки у нас ідуть Тектро. Механіка, диск механіка. Вилочка у нас амортизована з локаутом. Тобто ми можемо робити глуху, можемо робити амортизовані. Ручки прорезинені, класні, не сковзають і не натирають. Вони йдуть із замками. Піднімається у нас сідушечка, класнюча <clears throat> резина 27,5 КСТ. Ну і я вам скажу, що він легесенький. А це ваш Спортінсайд.